Усім привіт! Це ранок вдома, і настав час приймати гостей у студії. Сьогодні до нас завітають зіркові гості.
Співаки Павло Зібров та Андрій Кравченко розкажуть про своє нове творіння і заспівають дуетом. Я зустріну гостей. Доброго ранку!
Доброго
А,
Які чоловіки у нас в
ранку!
доброго ранку.
студії. Добрий ранок, раді вас бачити.
Добрий ранок.
Вітаю, доброго ранку.
Доброго раночку.
Сідайте, будь ласка, вітаю.
Ой. Дякуємо, що завітали, що знайшли час подарувати енергію нашим глядачам.
А як же?
Ну, а, ну і, звичайно ж, вітаємо з виходом нової пісні.
І кліпу.
І кліпу, так.
Про все зараз поговоримо.
Чому вирішили все ж таки переспівати композицію «Душа криниця»? От як виникла це та легендарна, це правда.
Душі криниця, легендарна пісня. Їй тридцять чотири роки. Я, до речі, перший виконавець. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік.
Ох.
Андрій Демиденко, поет, який написав ці вірші. Ми в одному будинку, в одному парадному з ним живемо. І коли тільки Олександр Морозов написав музику на його вірші, перший, кому він показав, сусіду Павлу Зіброву. За два дні було зроблено аранжування, Коля Павлов зробив. На другий день на українське радіо. Через тиждень всі радіо, обласні радіо України закрутили «Душі криницю». І прем'єра була, до речі, на радіо «Колос», програма «Колос» ранкова в шість тридцять для аграріїв, сільських, для, для села вона пішла. Ви знаєте, така шалена популярність була цієї пісні, що я, я на ній заробив перший мільйон.
Кажіть, кажіть.
Перший мільйон слухачів, слухачів зразу, знаєш, слухачів, глядачів.
Клас.
Вот. Тож вирішили, коли познайомилися з Андрієм ближче.
Ми, е, сп- так, е, розкажу, е, ми думали дует заспівати, я мріяв, можна сказати, заспівати дует з Павлом Миколайовичем ще з студентських років, коли приїхав студентом в університет культури, поступив, і я чомусь хотів з Павлом Миколайовичем познайомитися, але не було ніякої такої нагоди, можна сказати.
Розкажи.
А тут уже я зрозумів, що мені час на сцену і потрібно з кимось зробити дует. Ми давай думати, з ким дует, чи це буде жінка, чи чоловік. І зазвичай всі чоловіки роблять із жінками дует.
Да.
Але ми вирішили трошки піти іншим шляхом. І я кажу, давайте з Павлом Миколайовичем зробимо дует. Ми спочатку була в нас одна ідея пісні, потім інша, а потім Павло Миколайович каже: Андрій, я на цій пісні «Душа криниця» дуже добре, можна сказати, на старті пішов е, вверх.
Да.
Перший мільйон.
Перший мільйон. І мільйон
Глядачів.
То
То подумай, що я
глядачів.
вже глядачі додумають.
мільйонером став.
Так. І він каже, я е, хочу е, тобі запропонувати ось саме цю пісню, тому що вона дійсно дала мені поштовх. І, чесно кажучи, Павло Миколайович для мене є наставником, наставником творчим. Тому, я думаю, з цієї пісні, тому що пісня душевна, все вийде.
От тоді в мене був старт з цією піснею. І я так думаю, що зараз старт такий йде в Андрія Кравченка.
Якраз на старті.
Наш дует піде.
Розірве просто.
Розірве. Тому що зараз такий період.
Душевний стан народу, війна в країні, розбомблено дуже багато домівок.
Так.
Не залишилось куди повертатися.
Угу.
А тут пісня, що хай не заростає е, ця доріжка до батьківського порогу, до батьківської.
Мені здається, вона зараз набуде нового взагалі смис, сенсу і...
Ми вже з Андрієм співаємо цю пісню на концертних майданчиках, от декілька в нас було виступів, буквально вчора, вчора.
І?
І ми бачимо, це був День сім'ї був. Військових відпустили, вони <laughs> зустріли своїми дітьми, своїми дружинами. Ми для них співаємо, а я бачу, плачуть. І мамочки, і бабушки, і військові слізу. Тому що багато хто їх з Сєвєродонецька, із Маріуполя, от звідти, Волноваха приїхали, я розумію. І я співаю, в мене сльози котяться. В мене котяться сльози, уявляєте? І я себе стримую, але розумію, що це, ну, це життя. Це життя.
Ой, відгукується в серці кожне слово.
Розкажіть про кліп. Як знімали, де знімали, з ким знімали?
Андрюша,
Про кліп ми е, знімали, режисер кліпу е, Олексій Михайлевський.
Так, все вже ролі розподілили.
Він уже мені робив декілька робіт, дуже гарних і достойних, і ми вирішили не брати за ідею якесь там показувати чи село, чи хати, чи ще щось. Ми вирішили зняти таке, можна, лірик-відео, але е, досить достойне, пристойне. Знімали ми в Жовтневому палаці. Це відео, е, там є в кадрі ми з Павлом Миколайовичем і музиканти. А все інше, я думаю, що кожен собі дофантазує і уявить свою домівку.
Логічно. Угу.
Тому що дійсно часи такі, що потрібно думати про батьківське тепло, про батьківську хату, ніколи не забувати і надихатися батьківською тією любов'ю, яку нам передавали і передають батьки, і частіше до них приїздити в гості, тому що це дуже важливо зараз.
ніколи не забувати.
Можна морально настільки надихнутися батьківською любов'ю, що буде легше від цього всього. Ми і так сильні духом, а коли будемо думати про батьків і про хороше, ми ще станемо сильнішими, і все в нас буде добре, і переможемо.
Правда, поки є до кого повертатися, треба приїздити, треба сидіти за одним столом і шукати можливість цю, і наповнювати дім цим теплом і
Звичайно.
Ви знаєте, я згадую, коли ми приїжджали, я вже народний артист, брат мій заслужений діяч мистецтв, диригент, полковник, до мами приїхали в село, Вінницька область, копати картошку.
затишком. Так.
Ну, ну мама, а що воно в бур'янах буде?
Ну,
Я говорю, мамо, навіщо тобі стільки тої картошки, ми її купимо і тобі ще привеземо? Ні. І оце передягаємося наші в зручні спортивні костюми, йдемо на, на город, копаємо, сусіди всі вибігають, діти до них теж приїжджають, дивляться, як це ж народні артисти тут копають, ви розумієте? І мама проста українська, да, і вона, значить, Павлік, Павлік, бери, бери далі, що ти ріжеш стільки різаної картошки?
Це кіно було. <laughs> Кіно.
У нас немає свиней, куди викидати цю картошку, ти що, стільки, ну, брак робиш, да? Ну, так псуєш.
Павло Миколайович, це ви зараз розповідаєте, а я згадую, як я приїздив тиждень назад.
А я тільки вчора повернувся.
Так, з картошки. І вже коли також люди починають е, впізнавати на вулиці, коли заїжджаю в магазин до себе в рідне село, я часто приїжджу, е, приїжджу до батьків, це ну, раз в два тижні так точно. Я святе, я хочу там зарядитись тою енергією, походити по чернігівських лісах.
то святе.
І коли приїжджаю в магазин, Е, люди фотографуються і вже впізнають. Але мати завжди виганяє на город. Завжди. Але кажу, мам, не забувай, сину,
Правильно робить. Не забувай, сину.
Щоб не було зіркової
звідки твоє
Традиції.
хвороби, да?
коріння. Так, як вчили
Та, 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 та.
Ще, ще знаєте, як сусіди казали, приїжджаєш туди, студент додому, до матері, сусіди, що, приїхали за торбою?
косити, я пам'ятаю, це просто
То що з села ти візьмеш? Картошка, помідори, закрутка, курку, да?
Закрутки.
За торбою.
на побивку.
Ой, дай Боже, щоб це мало місце і в нашому сучасному житті, щоб все одно ці традиції не забувалися.
Та побив.
Не можу не спитати про ваш творчий тандем. Це разовий такий проект, чи ви все ж таки плануєте співпрацю і далі?
Ми про це ще поки не задумались. Бо зараз ми подивимося, як ця пісня зайде.
Угу.
Ну, бачимо, що в тіктоках там уже до мільйона доходить розрив.
Розрив. Тотальний зрив башти, я б так сказала.
Так.
Ну, півмільйона, е, там одне, одне відео набрало вже там чотири дні назад дивилися, що було пів...
Це було давно.
Якщо там докупи все скласти, то ну, це вже мільйонні. Ми, якщо чесно, ми не ставимо якісь е, ставки на те, що
Цілі собі.
Угу.
подивились, там більше послухали. Це вже таке побажання кожного. Якщо хтось хоче подивитись, тому що дійсно пісня достойна.
Глядачів не змусиш
Не змусиш.
Да.
дивитися. Якщо їм подобається, то їм подобається. Якщо люблять, то значить люблять.
Так, у мене є... Так.
Ні, то ні.
Так.
Знаєте, це таке.
Які плани далі у кожного з вас? Розказуйте.
Андрюша?
Ну, давайте я розповім про наступну свою пісню, яка буде презентуватись також, мабуть, в кінці вересня, а можливо на початку жовтня.
Будь ласка.
Це пісня, яка е, була колись дуже величезним хітом. В мене взагалі місія писати свої пісні. Я пишу свою музику, свої текст, тексти і свої пісні. Але тут чомусь я згадав свої студентські роки, коли ми їздили, ще бувши студентами колективом, і співали цю пісню «Час рікою пливе». Всі пам'ятають, да? «Час рікою пливе, як зустрів я тебе». І от цю пісню я зробив по-сучасному, зробив нову трошки мелодію, новий приспів, і також відео готується, там кліп цілий готується до цієї пісні. Ну і, звичайно, концертні тури. Зараз в мене розписаний вересень повністю весь, і жовтень. І, до речі, скажу, хоч починаючий артист, але ну, повні зали ми збираємо майже всюди. Так що запрошую всіх наших глядачів.
Приємно, правда?
Дуже приємно і дійсно це зараз так важливо. Це такі потрібні ліки для наших українських глядачів, для кожної людини. А взагалі, от як творити зараз під час війни? Як воно отут всередині?
Емоції. А емоції вирують, життя продовжується. Так чи інакше, народ е, жениться, заміж виходить, народжуються діти. От. Не так все гучно святкується, це ясно. А, але життя продовжується. Пишемо про кохання, безумовно, без нього неможливо. Тому що коли ми приїжджаємо в військові частини, е, дивимося хлопцям в очі, і, безумовно, крім на військову тематику, хочеться про дім, про батьків і про кохану, кохану, кохану.
Угу.
У мене з'явилось декілька пісень нових. Крізь кордони до тебе думками лечу. Роз'єднало дуже багато родин, сімей, і хтось виїхали, дуже багато жінки з дітьми виїхали за кордон.
Угу.
Думками лечу на крилах до тебе, моя, моя любов. Зараз перевели мені Петя Мага, мій співавтор, перевів українською мовою «Мої ангели, моя сім'я». Сім'я – це оберіг. Це оберіг. Там так і Починається приспів. Тому знімаємо, ще будемо знімати кліпи. Життя продовжується, вирує, гастролі.
Ой, дякуємо вам.
Важко, звичайно, щось творити позитивне, але ми розуміємо, артисти, що наша місія тільки нести позитив в маси.
Працюємо.
Мають бути пісні і душевні, звичайно, і якісь трошки веселіші, тому що це, оце і є ця емоція, цей від душевності
Мгм.
І така потрібна емоція
до, до радості потрібна.
Потрібно.
зараз.
І тим паче, можна сказати, що всі концерти наші – це є благодійні концерти. Я м- рахую так, що зараз практично всі благодійні.
Практично, практично, практично.
Тобто всі кошти, які на даний момент заробляю, я вкладаю в те, що купую автомобілі на фронт, так само, як Павло Миколайович підтримує наших захисників. До речі, ось була пісня у вас до розвідки, до Дня розвідки.
О, да.
Це взагалі, я невідомі, ну,
Невидимі герої до розвідки. Друга річниця військової розвідки написали з Петром Магою. Зараз написали про шосту роту знамениту пісню з Петром Магою, яка на Бахмуті б'є орків сильна. Шоста рота. Вийшов про них фільм, виходить зараз, і в нас заголовна пісня, такий саундтрек з Петром Магою.
тобто, так.
З Юрієм Рибчинським написали «Я люблю тебе, Україна».
Який ви продуктивний.
Я признаюсь в коханні Україні. Я люблю тебе, Україна.
Павла Миколайовича такий запал, щоб ви розуміли.
<laughs> Просто продукт. І це
Ми...
І я думаю, що
лише за
Це просто,
за ці десять
останній тиждень, чи як?
Це ось так за цей останній період.
хвилин просто запалили наших глядачів. Це просто дійсно така енергія вибухова. Ну, і, звичайно, ми не можемо вас відпустити без того, аби ви не
З задоволенням.
Ні, якщо ви бажаєте.
заспівали вашу нову
звичайно.
Обов'язково.
легендарну пісню.
Пісню. Висиха душі криниця, і життя як не було. Якщо раз чи два на місяць не поїду у село. Якщо раз чи два на місяць не поїду у село. Як побачу рідну хату, завеснію, наче цвіт. Здрастуй, мамо,
Здрастуй, тату,
і мого дитинства світ. Здрастуй, мамо,
здрастуй, тату,
і мого дитинства
Сяду з вами на порозі, поклонюся я землі, стану справжнім, як природа, як вечеря на столі. Стану справжнім, як природа, як вечеря на столі.
І хоч так мені привітно, та ще мить, ще мить душа сама.
Я ще літо, я ще літо, а батьки уже зима. Я ще літо, я ще літо, а батьки уже зима. Як побачу рідну хату, завеснію, наче цвіт. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ.
Браво, дякуємо. Самісіньке серце, от вмієте зачепити заживе.
Ні.
Боже, так хочеться, щоб в наше життя повернулися оці такі мирні, спокійні, теплі, затишні, душевні вечори в рідній хаті, в рідній Україні. І я вірю, що так і буде. Дякуємо. Павло Зібров, Андрій Кравченко. Ну, а від музики переходимо до кіно. І в рубриці «Бекстейдж» сьогодні вибухова кримінальна історія «Джентльмени».